До мене в вівторок підійшли, кажуть: ой, ви молодці, ми за вас підтримуємо, але е, в Києві за кого голосувати? Я кажу: стоп, стоп, стоп. Е, ви якраз вивчайте, е, Самопоміч вивісила всіх кандидатів, може там є недостойні люди, або, або може є більш достойні. Ви розбирайтеся. Так ми їх нікого не знаємо. Я кажу, ну так не може бути. Якщо людина вибирає собі пилосос в родину, вона залізе в інтернет, там порівняє, якісь відгуки почитає на форумах, в магазин сходить, подивиться. Ну, тобто серйозно підійде до справи. А вибирати собі місцеву раду, а в Києві міська рада буде розпоряджатися мільярдами гривень щорічно. Причому це наші з вами податки, наша з вами власність, яка ще більше коштує, десятки, якщо не сотні мільярдів гривень. Але до цього люди так ставляться, та я там нікого не знаю, подивлюся на бігборд і буду голосувати. Оце дуже страшно. Я думаю, що як і все в країні, буде два різних процеси на цих місцевих виборах. Буде пробиватися нова генерація депутатів, яким не треба землі, не треба грошей. Взагалі вони йдуть не красти, а наводити лади в своїх громадах. І буде багато землекрадів професійних, які будуть називатися там нові обличчя, новий порятунок, але буде те саме.
Ну, якось будуть називати. Гаразд, Єгор.